Всім добрий день. Вітаю всіх з, так, не знаю, куди дивитися, знімаю зеркалі, з Новим роком. Бажаю вам вашої внутрішньої стійкості, сили. Але поговоримо зараз про такі банальні, здається, речі, але вони достатньо сильно отруюють життя. Це є переїдання в новорічну ніч і комплекси провини. Бачите, які в мене набряки, та? Це наслідок того, що я маю питання по щитоподібній залозі. Так, о, по щитоподібній залозі. І, власне, через це схильність до набряків апріорі є. Що ми робимо? Ми в новорічну ніч відключаємо всі емоції, ми розслабляємося і кажемо, що можна нам поїсти, можна нам там випити комусь. Да? Потім ми через це відчуваємо глобальну провину. Дивіться, цією провиною ми нічого не вирішимо, правда? Ця провина, вона лише загострює гормон стресу, кортизол, який, в принципі, потрібен для того, щоб коригувати то саме запалення, яке в тій чи іншій мірі є в нашому організмі. Тому оця провина, вона нас просто зсередини з'їдає. І, можливо, ті емоції, той оселедець, то та якась червона рибка, той якийсь келих шампанського, можливо, вони були в цю новорічну ніч для нас цілющими ліками. І це, можливо, краще, ніж якісь, я не знаю, ліки, та? Якісь антидепресанти. Можливо, в цю ніч нам треба, в цей вечір з близькими, друзями, з собою, з котом, нам треба було відчути цю емоцію радості, цей дозвіл собі з'їсти той тортик, цей дозвіл собі з'їсти ту шубу там, чи, я не знаю, щось смачненьке, чи жирненьке, в кого яке слабке, знаєте, слабке, вразливий діапазон. <laughs> Отже, в кого що, кому чого хочеться, і слабина така, та? Тому, друзі, давайте не звинувачувати себе, давайте дивитися вперед. У нас є завдання, в мене особисто є завдання, та? Це є корекція свого харчування в новому році, це є додати, незважаючи ні на що, рух, бо ввечері в мене є така тема, що, знаєте, вже всі справи за день зроблені, змучена, і починаю дофамінчик, який я не отримала, бо була на кортизолі, бо всі ми так чи інакше на кортизолі, я його заїдаю. Тому плани в мене на цей рік – це зайнятися собою, змінити трошечки звички по харчуванню, зайнятися, можливо, танцями. Тобто давайте думати про те, що буде. Те, що було вчора, от був цей оселедець, було це вино, був цей тортик, там ще